Ну що, друзі, здорово всім! Осінь настала, так? Ну, як можете бачити, листя трошки пожовтіло в нас. Але спека ще тримається. А сьогодні в нас My Summer Car і рубрика «Експерименти», я б так би сказав. Так, я тут дещо підготувався. Ось таким чином. Бо я вам якось казав, що я хочу перевірити, як все ж таки веде себе автомобіль на різній гумі. Ну, перевіряти я буду на шосе, звісно, і буду перевіряти лише, як це впливає на розгін саме, тому що мені цікаве саме це. Керованість то вже менш цікава тема, та й, до речі, тут така керованість, що про неї можна в цій грі навіть і не говорити. Тому сьогодні є в мене 4 комплекта гуми. Це вся гума, яка доступна у грі. Просто от. Це найдешевша, яку може поставити автомеханік, так, вона є стандартна, я її кинув на ці стандартні диски, так. Потім у нас іде оця гума. Це у нас уже Gomer Cobra, так, на оцих дисках, які ми знайшли на тій фермі, чи що там будинок отой покинутий, той, що згорів. Коротше, це там ці диски лежать. Я на них одів Gomer Cobra саме. Також протестуємо їх, хоча, в принципі, ми знаємо, як воно їде і з чим його їдять. Потім у нас іде ралійна гума, так? От я купив такі нові диски для ралійної гуми саме. Побачимо, як вона себе буде вести на асфальті. І наостанок у нас, я не знаю, це напів сліки чи повністю слики, ну наче як повністю. Також перевіримо, як тачка себе веде на них. Тому зараз я одягаю диски і будемо вирушати на нашу стартову позицію для експериментів. Також вже надів цей тюнячий капот, бо його трішки простіше знімати, ніж той. Коротше, ось такі новини. Тому що, починаємо. І давайте одразу почнемо наш експеримент з того, чи буде вона шліфувати на другій передачі. Тому що, якщо пам'ятаєте, якщо встановити мод саме на Passat, тачка стає потужніше і вона шліфує одразу ж таки на другій передачі. Тому давайте спочатку перевіримо. Давайте спочатку першу. Так, ну перша шліфує, це видно. А друга? Друга шліфує, але так собі слабенько, слабенько, зовсім слабенько. Так, розганяється, в принципі, ну так само, я б сказав би, нічого кардинального в цьому не змінюється. Так, вон до автобус наш їде. Так, обережно. Так, і виїжджаємо на нашу стартову позицію.
Ну що, під'їжджаємо до нашого місця потихеньку. Зараз дорога трішки випрямиться і можна буде ставати. Сподіваюсь, трафік мені не завадить. Той, що тут катається інколи. Так, ну десь тут то вже можна, в принципі, гальмувати. Ось до біля цього дерева я зазвичай ставав. Чудово. Ну що, тачка прогріта у нас, все у нас добре. Що, будемо пробувати чи як? Я не знаю, зі скількох стартувати. Десь з 6 тисяч, мабуть, а потім газ в пол. Що, поїхали? Блін, сказав з 6 і стартанув з 8. Ну нічого страшного. Так, сотка є. Ну давайте вже для експерименту перевіримо максимальну швидкість. Чи поїде вона по максималці, чи не поїде. Так, поки що по показникам у нас все добре. Тачка їде прямо, щось починає стукати, гупати вже, але то нічого страшного. Так. Вона має набрати 195, якщо хтось не в курсі. Це в мене стоїть карбюратор. Так, ось до відсічка пішла. І тепер перевіряємо гальма. Ну, гальма, я б сказав би, звичайні. Тобто нічого кардинально таки не змінилось. До речі, можливо, є сенс перевіряти саме гальма, наприклад, міряючи від якогось стовбика, так? Для точності експерименту. Давайте спробуємо знову розігнатись максимальну швидкість і почати гальмувати, щойно почнеться міст. Тоді вже ми дізнаємось більш точні результати. Тому зараз знову розганяємось. Так, четверта. Ну щось мені здається, що ми не встигнемо розігнатись, блін. Ну нічого, зараз щось вигадаємо. А може і встигнемо. І давайте тоді, мабуть, щойно міст скінчиться, ми починаємо гальмувати. Ні, дивіться, ми встигаємо. Да, щойно міст закінчиться, ми гальмуємо, давай. Так, поворот проїхали, коротше, зупинились. Прямо таки біля цієї зупинки. Ну що, друзі, ось такі результати маємо. Зараз побачимо, як себе покаже інша гума. Я повертаюсь до свого гаражу, змінюю гуму і повертаюсь на стартову позицію. Побачимось, як завжди, за секунду. Ну що, перевіримо, чи буде шліфувати. Спочатку перша, давайте. Шліфує, навіть, мені здається, ще добріше, ніж на звичайній гумі. Тепер на другій давай, чи буде шліфувати. Шліфує, блін! А шліфує, до речі, сильніше, ніж, дивіться як.
Дивіться, як вона шліфує, блін, це капець. Це на другій передачі, розумієте? Тобто на першій то зрозуміло, але це на другій, блін. Купа слідів, тобто я не знаю, тобто виходить, що... Здорово, здорово, як там тобі сказати привіт, я не пам'ятаю. Виходить, що? Що друга передача залишає такі сліди. Причому на гумі, яка Гомер Кобра, тобто Гомер Кобра що, тримає гірше, ніж звичайна гума виходить, так, чи що? Чи для чого вона взагалі? Можливо, вона для дрифту? Коротше, добре. Їдемо на трасу, будемо дивитися, що у нас там вийде зараз. Ну що, друзі, ми на трасі. Перевіряємо Гомер Кобру. Так, стаємо, наше дерево, все на місці. Так само з відсічки будемо їхати. Так, ручник у нас вимкнений. Пристебнутись, підсос вимкнений. Що, готові? Поїхали? Капець, шліфує вона сильніше. Друга. Шліфує вона сильніше, ніж та. І таке відчуття, знаєте, що автомобіль плаває трішки по дорозі, але таке відчуття, що розганяється він швидше, ніж на стоковій гумі. <clears throat> Таке відчуття, що стокова гума така більш дерев'яна. Але вона на малій швидкості якось тримає краще, нема такого відчуття, що вона плаває. А на цій наче трішки плаває автомобіль. Добре. Зараз перевіримо, як воно розганяється. Ну, розганяється, от коли вже максимальна швидкість плюс-мінус так само, але коли з нуля, я вам кажу, таке відчуття, що трішки швидше. Що трішки швидше, ніж на стоковій, але при цьому автомобіль плаває. Дивіться, як він повертає, бачите? Якось наче він пливе трішки, наче цю гуму там гне, коли я повертаю, і вона проминається. Коротше, таке незрозуміле якесь відчуття. Так, зараз будемо перевіряти наші гальма. Блін, там нам будуть мішати, до речі. Ну нічого, зараз спробуємо якось уникнути цього всього. Можливо, якось по зустрічки поїдемо, я не знаю. Зараз ще трішки будемо гальмувати, давайте. І гальма. Ну, до речі, так само. Ой-ой-ой. Ох ти курва, блін, вмазав мене. Не встиг я вирулити, не встиг, на жаль. Блін, знов ДТП, та що ж таке? Ти що, не бачиш, я стою? Капець, бензобака мені вирвав. Що ти робиш? Я тобі щас, блін, автомобіль поб'ю твій. Що ти робиш? Ти що, не бачиш, я стою, блін? Дядя, блін, ти що, пива перепив вчора? Сліпе геть стало, чи що? Капець, блін, зіпсував мені тачку. І це при тому всьому, що я натиснув задню передачу, щоб трішки змягчити удар, так? Але все одно він мене догнав, блін. І поїхав далі собі, як нічому не бувало. А в мене все, у мене автомобіль поломаний.
Знов ремонтувати, блін. Добре, друзі, побачимо за секунду. Вже на ралійній гумі. Ну і що, друзі, ралійна гума у нас встановлена. Ось так вона виглядає на цьому автомобілі. Не знаю, мені здається, цьому автомобілю жодні колеса не пасують. Ну вона якась... Ну цей автомобіль якийсь максимально смішний, ну просто я не можу з нього. Це капець якийсь. Добре, давайте дивитись, що там буде у нас. Чи буде він шліфувати на першій? Давайте першу. Так само з відсічки. Шліфує. Шліфує добре. Так, добре, давайте другу тепер передачу. Чи буде шліфувати ралійна гума на другій передачі? Ну, <clears throat> судячи з логіки, вона має шліфувати, тому що вона ще більш м'яка, так? Тому давайте перевіримо це. Бачите? Бачите, шліфує. Шліфує все ж таки. Проте, я б сказав би, навіть менше шліфує, ніж Гомер Кобра. Тобто, бачите, сліди такі, вони більш прозорі. Гомер Кобра наче трішки сильніше шліфує. Ну що, переміщуємось тепер на трасу, так? І побачимо, як вона в нас буде розганятись. Отако, приїхали. Добре, побачимо за секунду. Ну що, ми на трасі, так? Гума, я вам нагадаю, Гомер Кобра. Будемо зараз перевіряти. Давайте так само з відсічки, як швидко вона набирає швидкість. Шліфує, ну шліфує, я б сказав би так само, як і цей. Як і Гомер Кобра. Трішки я раненько перемкнувся з першої на другу, тому друга теж трішки прошліфувала, але потім зацепилась і поїхала. Але трішки можуть бути втрати саме по цифрах. Так, четверта. Ну, мені здається, повільніше. Все ж таки, Гомер Кобра була найшвидша в цьому випадку. Хоча вона і м'яка, вона, знаєте, я б сказав би, що Гомер Кобра це така якась зимова гума, тому що вона якось відчувається м'якше, ніж всі інші. От стандартна гума, вона взагалі дерев'яна. Це їхати лише там до сотні, і то лише влітку, блін. Дивіться, ми вже максималку розігнались, так, ой-ой-ой. Щось вона так повертає якось. Бачите, трішки відрізняється керованість на гумі навіть, капець, якось. Ну, якось не так вона, якось, блін, незрозуміло вона повертає. Її доводиться ще трішки контролювати і ловити. Так, давай максималку, у нас вже місце, зараз будемо гальмувати, побачимо, на що вона здатна взагалі. Так, давай, давай, ще трішки, ще трішки. І поїхали. Гальма. Ох ти, блін, дивіться, проїхали там і далі. Блін. Блін, знов. Хух, об'їхав. Я думав, зараз бахнемось. Я думав, все, кабзда, блін. Але ні, бачите, пронесло. А тепер подивіться, де ми встали взагалі. Тобто, якщо тоді ми, так, коли їздили на автомобілі, ми вставали десь отуто, тобто, де закінчується оце розширення, ось до оця лінія, оце де вона повертає, оце ми десь напроти неї тут вставали, так? Тепер дивіться, наскільки далі ми приїхали на Гомер Кобрі. Це взагалі капець якийсь. Я не очікував, що буде такий результат. Тобто Гомер Кобра для асфальту це взагалі ні в якому випадку.
Тому що дивіться, що відбувається. Ви бачите це? Це небезпечно просто. Ну що, друзі, переходимо до останньої гуми, до сліків. Зараз побачимо, на що вони здатні. Побачимо за секунду. І так, друзі, настав довгоочікуваний момент, як все ж таки покаже себе ось ця гума. Тобто це у нас спортивні сліки, так? Для драг-рейсингу. Тобто у них максимальний зачіп має бути саме з асфальтом. Тобто на ґрунтівці, я не знаю, як вони себе поведуть, скоріш за все, це буде щось схоже до того, як їздити по льоду. Да? Ну, не зовсім так, але щось 50% від того має бути. От, тому зараз побачимо, як саме вона поїде на цих колесах. Я вам нагадаю, отакі у нас вони колеса, отакі диски у нас чудові. Давайте перевіряти, чи буде вона шліфувати. Перша передача вже втикнута, давайте. Так само з відсічки. Шліфує. Шліфує, але якось не так сильно. Так, добре, давайте на другий тепер. От тепер дуже цікаве питання, чи буде таке? Чи можливо не буде. До речі, слідів, дивіться, майже не залишилось. Тобто зацеп все ж таки в неї гарний. Давайте з другої, так само з відсічки. Бачили? Бачили, що відбувається? Не хватає потужності, щоб прокрутити, тому що дуже гарний зачіп. Давайте ще раз. Ну трішки, ну зовсім трішки, ну там капульки, я навіть не впевнений, що сліди залишились. Ні, бачите, ні. Ні-ні-ні, тут взагалі нічого не залишилось. Тобто якийсь дим був, вони трішки щось там пискнули, і все, тому що просто, просто не може вона їх прокрутити. Не вистачає цієї потужності. Я не пам'ятаю, скільки тут сил в неї, щось там в районі 150, здається. Ну тут карбюратор стоїть максимальний, тобто і оцей чіп-тюнинг саме, як він там називається, гоночний чи спортивний якийсь там, цей, що мені механік зробив. От, тому, друзі, отакі результати маємо. Ну що, я їду на позицію і побачимось вже там. Ну що, друзі, перевіримо нарешті все ж таки мою теорію, так? Сліки стоять спортивні. І зараз починаємо розганятись. Давайте так само з відсічки. Фух, ну що, їдемо. Трішки буксує, але не так сильно. До речі, перемикання було гарно в мене. Там в неї йде три стадії відсічки, на яких вона шліфує, а потім відсічка пропадає. І можна нормально розкрутити двигуна. Дивіться, ну мені здається, це було найшвидше просто. Це просто найшвидший результат має бути. Побачимо, звісно, як там покажуть цифри, так? Яких я поки що не бачу, але потім на монтажі я їх додам. Але дивіться, і максималку вона набрала швидше, тобто ще до цього маленького поворотику вже була у нас максималка. Мені здається, так швидко набирала максималку лише сама стандартна гума, так? Яка у нас сама-сама початкова. От, і ця, тому що Гомер Кобра розганялась довго, ну довше, ніж стандартна гума. Ралійна ще довше.
І я впевнений, що ця гума і гальмувати буде теж добріше. І, до речі, автомобіль так на дорозі відчувається, що він стоїть, знаєте, наче я по рейкам їду. Коротше, керувати ним стало набагато зручніше. Немає цієї невпевненості, коли на великій швидкості заходиш в поворот, що зараз тебе кудись вирулить, там ще кудись. Тут все чудово. Так, готуємось. Тормоз. Капець, дивіться, наскільки раніше ми зупинились. Наскільки раніше, тобто ми зупинились прямо біля повороту. Я не знаю, скільки тут метрів до цього моста. Я думаю, метрів скільки? Ну, 150-200 максимум, так? Диви, де ми зупинились. Я вам нагадаю, що тоді ми зупинились отуто, да? Ось до зараз по центру екрану можете бачити. Отуто. Тобто, де оця рисочка? Оце біля цієї рисочки. Дивіться, тут 50 метрів різниці, капець. А тоді, де ми тоді зупинились? Десь аж тут, мабуть, так? Десь аж біля цієї рисочки. Тут скільки? Ще 50 метрів? Ну, десь тако, так. Коротше, різниця просто колосальна, я вам хочу сказати. І, до речі, керується вона, ну, набагато краще. На ній приємніше їхати. Тому, друзі, отакий результат. Робимо висновки, так? Що все ж таки, якщо ви починаєте грати, наприклад, My Summer Car, то немає сенсу купувати взагалі той Гомер Кобра. Ну от реально, не треба купувати ту гуму, і стандартну також не треба купувати. Краще трішки накопити гроші, до речі, не пам'ятаю, скільки вона коштує. А якщо згадаю, зараз на монтажі прикріплю актуальні ціни, яка гума скільки коштує. От, і ви можете їх порівняти, тому що для траси це ідеальна гума. Тобто на кожен день це ідеальна гума. Оця саме, оці сліки спортивні. Якщо ви хочете виступати в ралі, вам все одно потрібно буде купувати ралійну гуму. Тому ось такі висновки, як можете бачити. Наче все розказав, показав. Фура не зіб'є мене? Ні, нормально. Ох, вона й димить, капець, там дизель, напевно, вже старий. І максималку набирає швидше. Оце саме, що мене дивує, капець, як так? Коротше, гума чудова. Всім рекомендую, хто буде ставити, ставте саме сліки одразу. Без питань. Якщо їздите по трасі, наприклад, в магазин, додому, туди-сюди. Якщо ралі, то ралійна гума. Все, більше варіантів немає і не треба. На цьому, я вважаю, можна і закінчувати наш експеримент. Цифри ви бачили. Також зараз прикріплю вам фінальний результат в графіку, так, щоб можна було порівняти одразу, де яка гума, як що показала, щоб більш детально для зрівняння, так для розуміння. Ну, про всяк випадок хай буде, я вважаю. Ну, а на цьому поки що закінчуємо. Так, дивіться уважно, цифри порівнюйте, робіть висновки. І ми закінчуємо. Я їду пити пиво в магазині Теймо.